У Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Перед засіданням підозрюваний В'ячеслав Зінченко поспілкувався з матір'ю. У залі суду досліджували речові докази. Серед них запахові сліди з лавки та стільця, змиви з поверхонь, гільза та мобільний телефон. Усі конверти з доказами перевіряли на наявність первинного пакування, підписів та пломб. Далі опитали свідків. Серед них власниця квартир, де Зінченко орендував кімнату під час перебування у Львові. Суд розпитував про розташування кімнат, дверей, вікон, камер спостереження, про поселення та виселення Зінченка. Орендодавиця розповіла, що перевірила його документи, тому претензій до нього не мала. Другим свідком мала бути мати Зінченка, але її допит вирішили відкласти. Суд оголосив перерву. Наступне засідання відбудеться тринадцятого листопада. На ньому мають заслухати ще трьох свідків.
Вони можуть хоч сто клопотань подавати, але все одно Зінченко вбив Ірину Фаріон. Доводити це вже не потрібно. Коли ви виселяєтесь з квартири або з готелю, ви хіба виносите сміття? Ні, ви ніколи не берете сміття з собою. Зінченко так хотів приховати своє вбивство. Тобто фактів в них немає. То, що вони зараз затягують процес, починають перевіряти кожен пакетик, його відкривати, я вважаю, що це повний цирк, який має нарешті закінчитись, і, можливо, до кінця року справа про вбивство Ірини Фаріон була би закрита і Зінченко би сидів довічно.